Добрий день. Е, Забув уже, як се називає той процес, коли знімається на відео, як файно, сочно, смачно се їсть. Мохбенг чи мухбенг, коротше, ви пишіть. Йдемо дегустувати рульку. Вже хочу дуже давно. Так, котру взяти. Беру, котра май, май велика ми сидить. Так. Як би се начати цей процес, бо я се напарував ножик. Айбо ножик. То не то, не то кіно. Пахне копчено. Ммм. А шкура. Ммм. Огорок. Дуже добре. Обов'язково гірчиця. І салфетка треба. Йой. Коля, майже не виключай, бо я мушу все май по-звірськи до цього ставити. Всім гарного дня.